Вітаю шановних садівників на своєму каналі. Давно не було відео. Хочу зробити короткий огляд по грушкам. Приїхали ми в село. У нас сьогодні 29 грудня, 0 градусів, і ось ми пакуємо залишки, які залишились. Це у нас другий сорт Яблунівська. Бачите, вона вже має жовтий колір, але ще тверда і транспортабельна, тобто ідеальна для продажу. Цей калібр десь продається по гривень 50, на кілограм іде 6-7 грушок. Це відбраковка, це ще менший калібр, буде десь по гривень 30, 8-9 штук на кілограм. От. Всю яблунівську я продав в цьому році, було кілька тонн. Ціни реалізації десь від 65 до 40, от такий діапазон. Так, чудово у нас ось зберігається хурма. Це сорт Божий дар, той, що росте на паю, така в нього кісточка. В кожному плоді, як правило, одна-дві кісточки є. Є недорозвинуті, є нормальні. От. Гнилі практично нема, де-не-де появилась цвіль, але не критично. Одну я з'їв, смак нормальний. Оце дар Софіївки, ну вона не типово дрібного розміру чомусь, навіть менше, ніж Божий дар. Не знаю, з чим це пов'язано. Ось дерева дар Софіївки, одне і друге. Це було перше плодоношення. Може, виноград конкурує знизу, он до Тімур і Кеша. Мабуть, прийдеться виноград обирати. Я підозрюю, що конкуренція за поживні речовини. Так, але хурма, дивіться, зберігається з кінця жовтня до Нового року в звичайному. Ось у мене такий, як сарайчик, бачите, частина сарая обкладена пінопластом, трошки утеплена і заштукатурена. І тут температура біля 0 градусів. Переходимо до грушок. Золотоворітська. До Нового року, бачите, в домашніх умовах зберігається без холодильника. Ну, вже можна і пускати в реалізацію. Бачите, відхід невеликий. З ящика всього одна-дві штуки підуть на брак. Досить товарна грушка, непоганий смак, тверда, зберігається до Нового року. Смак приємний. Так, це у нас Припрутська, пізньозимовий сорт. У мене його кілька дерев, бачите, така видовжена форма. Ну, вона ще дуже дубова. Я підозрюю, що її треба полежати, так що вона піде далі на зберігання. Бере Боск. Бере Боск. Відсотків 90 вже пожовтіло. І її вже треба пускати в реалізацію. Смак чудовий, гарна, відома грушка, перевірена багато років. Киргизька зимова. Пізньозимовий сорт, стійкий до болячок, невибаглива, посухостійка.
І дубова, твердюча і має гарний привабливий вигляд. Із недоліків такий посередній смак, але якщо нема ніяких, то можна їсти і киргизьку зимову. Калібр, бачите, в неї не крупний. Якщо Яблунівська 200-300 грам, то тут 150-200. Тут у баті колекція сортів була виставкова Роксолана Діколор. Діколор оця. Не знаю, щось баті подобається, я щось нічого ні путнього не бачу. Так, Роксолана ось. Пізня зимова грушка, дубова, така сама дубова, як і Припрутська. Дуже пізня. Ну, це, судя по всьому, виставкова. Колись я її дегустував, непоганий зимовий сорт, досить тверда. Тобто всі три ще тверді і гарно зберігаються. Що Роксолана, що виставкова, що Діколор. Так, що у нас ще лишилось? Ось сорт Стрийська. Характерний такий в неї, бачите, рапатий окрас. Вона вже пожовтіла, повністю готова до реалізації. Ізюмінка Крима. Бачите, пару дерев було уражено щитівкою і перекинулась вона на плоди. Ізюмінка Крима тверда, видна, гарна грушка. Колись була інформація, що їй не вистачає тепла у нашій зоні. Ну, принаймні, клімат змінюється, можливо, вона буде мати потенціал. Вигляд привабливий, жовтенька, гарна і смак в неї непоганий. Стрійську всі знають, відомий сорт, вже готова до реалізації. Солодка, смачна, але по врожаю може бути плюс-мінус періодичність. Марія, пізньозимовий сорт. Бачите, в моїх умовах не набирає вона розміру. Така десь 150, 170 до 200 грам. Смак, як на мене, посередній. Я думав колись, що це буде на заміну Яблунівській, ніфіга подобного. До Яблунівської вона не дотягує. І цей сорт, на жаль, перехвалили. Не такий він чудовий, як його хвалили. Хоча лежить до Нового року. Так, тут була колекція Бере Київська, Конкорд, Жак Тельє. От, Конкорд я викинув, він погнив, перезрів. Бере Київська, Жак Тельє ще зберігаються і ще тверденькі. Ось киргизька щось одна попала сюди. Ну це батя пакував цей ящик, я не впевнений, що там все правильно. Так, це Стрийська, третій сорт, 150 грам дрібненька. І це парижанка у нас. Справжня парижанка, не талгарка, як називають, а це Старий сорт французької селекції. Дивіться, вона тверда, дубова. Єдине, що вона чуть-чуть прив'яла. Бо погрібець в мене тут сухий, і я відчуваю, що вона трошки втратила ваги, але тверда і дубова. Тобто парижанка піде далі на зберігання у мене. Роксолана теж піде на зберігання. І Припрутська піде на зберігання. Остальну я повезу на продаж. Зараз допакуємо і поїде все воно на базар. От бачите, оця колекція, яка в мене є, яка збереглась до цих пір, показав вам, як вона зберігається. В чому фішка погріба, чому так гарно зберігається? Дивіться, тут груба стіна і ось така частина приблизно це пінопласт. Зверху сіточка, армована, заштукатурена. Тут звичайний бетон без утеплення, звичайна штукатурка зсередини. І тут звичайна стяжка, ну, армована металом внизу. Тут якісь ми кидали арматуру, трохи є заліза. І тут на поддони я ставлю, щоб краще була вентиляція. Зберігаємо в звичайних польських ящиках. Підстеляємо газеткою, папером, щоб не м'ялись грушки, і перепаковуємо в бананки. От і все. Тут було віконце колись, просто його виклали цеглою, навіть не штукатурили. Температура, скільки ми зайшли, десь біля нуля, ну може чуть піднялась. Коротше, дякуючи тому, що батя постійно восени тут в селі, він вентилює, напускає холод вночі. Температура тримається десь біля нуля. Якби він цього не робив, звісно, були б плюси, і ця грушка б вже давно погнила. Ось ящик, дивіться, тут пересортиться різні грушки. Ну що, ну відкинути треба 5-6 штук. Тобто зовсім невеликий відсоток гнилі. Тобто зберігається чудово в цих умовах. Ну і недолік — нестача вологи. Звісно, він суховатий трошки, тому грушка може в'янути. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Можливо, трохи піду ще поріжу садку, що взяв сікатор. От. Кому треба живці, звертайтеся. Можна дещо врізати. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область, Барський район, село Ялтушків. Всього доброго, до побачення.